Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом!
Хай доля, небо і свята покрова бережуть ваші життя.
Дякуємо за вашу мужність, силу і працю. Чекаємо з перемогою.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві, де вас янгольський світ укриває від бід, Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице, тільки вірте у це, захистіть нашу землю і долю.
В мене ліжко, а в нього вирва, переляканий крик зозулі. В мене раптом в висках зболіло, а у ньому чотири кулі. Так жорстоко і так буденно, мов життя й потойбіччя змова. Дві секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свище хижо, мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, година, тиждень, дві секунди, одна секунда.
Здолати ворога обов'язково вдасться. Птахи на мирну землю прилетять і розквітатимуть лише любов та щастя, добро і радість будуть панувати. І зійде сонце, буде небо мирним. З давніх давен ось так ми живемо. Чужого нам і даром не потрібно, але й своє в житті не віддамо.
Як мені бути, як мені бути, я не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Пишу листи, звертаюся до Бога, щоби з'єднав він наші дороги. І уночі на серці тривога, не можу спати. Дивлюся у підлогу, жити потроху, їздити до мами, видохи, вдохи. Поміж словами, прикладом бути, друзям зі школи тебе забути ніколи. Як мені бути, як мені бути, я не можу забути Забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Чує вітер голос у полі, та нехай він пробачить, я гукаю аж до болю, поки нас ніхто не бачить. Час лікує, аби спогади охололи, охололи. Ти сказав би розлюби, я сказала би ніколи. Як мені бути, як мені бути, я не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у степ. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, який ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро Перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої руки тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться з далеких країв всі птахи. Очі мені твої посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми єдині. І нехай буде так, буде так.